Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Британський таблоїд The Sun повідомив, що російський фрегат «Адмірал Горшков», на борту якого можуть бути ядерні ракети, рухається в бік США. Видання повідомляє, що корабель пливе до США і незабаром опиниться в радіусі удару. Фрегат був помічений на радарах у нейтральних водах Атлантичного океану. Диктатор Володимир Путін раніше стверджував, що на борту фрегата встановлені гіперзвукові ракети «Циркон», здатні нести ядерні боєголовки. Дальність їх дії нібито становить тисячу кілометрів. РосЗМІ у той же час пишуть, що фрегат рухається у бік США з іміджевою місією для демонстрування прапору Р Ф у районах Світового океану. Сам корабель «Адмірал Горшков» уже подавав сигнали СОС та відходив в док. Не факт, що і цього разу він не попливе на ремонт. Крім того, росіяни вибрали ворогом США, а американський флот з Горшкова зможе зробити горшок. Західні аналітики вважають, що у деяких випадках Кремль намагався видати за гіперзвуковий «Циркон» свою крилату ракету П вісімсот, яка вже використовувалась для обстрілів України. Королівський інститут стратегічних досліджень ар ю ес ай присвятив свою чергову публікацію характеристикам російської гіперзвукової протикорабельної ракети три ем двадцять два «Циркон», якою Р Ф зараз намагається лякати США. Наприклад, орки похизувались успішно проведеним електронним пуском таких ракет з фрегата «Адмірал Горшков», що зараз прямує начебто до берегів США. Але раз на те уже пішло, електронний пуск – це лише моделювання відстрілу ракети без її фактичного запуску та виходу з У В П. Відповідно, логіка підказує, що раз росіяни намагаються видати електронний пуск за видатне досягнення, значить, із характеристиками «Циркону» можуть бути свої нюанси, через які США та іншим країнам Заходу не варто аж настільки боятись цієї рашистської ракети. Хоча, звісно, бойовий похід корабля, спорядженого гіперзвуковими ракетами, подія видатна, що заслуговує на свою увагу. Для початку автори ар ю ес ай спробували знайти для себе відповідь, на яку ж саме технологічну базу опирається рашистський «Циркон». І картина виглядає насправді суперечливою. Наприклад, за радянських часів був проєкт гіперзвукової крилатої ракети Х дев'яносто для запуску із стратегічних бомбардувальників, але цей проєкт так і не дійшов до стадії бодай виготовлення дослідного зразка. Від заявленого початку розробки «Циркона» до офіційної постановки на озброєння рашистами минуло дещо більше десяти років. І цей строк виглядає занадто рекордним як для російського В П К, особливо якщо пригадати таймінг по іншим аналогічним розробкам. Наприклад, щоб втілити в життя проєкт модернізованої надзвукової крилатої ракети Х тридцять два, росіян пішов проміжок часу від тисяча дев'ятсот вісімдесятих років до фактично дві тисячі двадцять другого року. У такий же строк в десять років орки вклались під час розробки та постановки на озброєння надзвукової крилатої ракети П вісімсот. Але це був саме той випадок, коли швидко не означає якісно, бо російські військові самі визнали факт наявності дитячих хвороб Вонікса. Врешті західні аналітики припускають, у деяких випадках, коли Кремль показував відео начебто успішних випробувальних пусків ракет три ем двадцять два «Циркон», то насправді під цим виробом росіяни намагалися видати ту саму П вісімсот.
Тим більш, що в обох цих ракет ідентичні габарити, і деякі характеристики також можуть виявитись ідентичними. Далі автори ар ю ес ай звертають увагу на такий розброс. На етапі випробувань російські військові стверджували, що їх «Циркон» має фактичну дальність стрільби до чотирьохсот кілометрів, при швидкості польоту до шести мах та при масі Б Ч в триста кілограмів. А вже згодом Кремль вустами Путіна заявив, що три М двадцять два начебто має дальність стрільби майже на тисячу кілометрів, при швидкості польоту до дев'яти мах, при тій же масі Б Ч в триста кілограмів. Навіть якщо виходити з нижньої стелі в чотириста кілометрів та шість мах, навіть така оцінка може виявитись занадто компліментарною, як такого вундерваффе росіян. Щоб розвивати хоча б такі характеристики, «Циркон» мав отримати у два рази ефективніше ракетне паливо, аніж на П вісімсот «Онікс», максимальна швидкість польоту якого близько трьох тисяч двохсот кілометрів на годину. І тут варто пам'ятати, що Кремль завжди перебільшував власні здатності розробляти та виготовляти наукоємну та високотехнологічну зброю. Врешті розмова пішла про наукоємність, то тут варто розуміти такі нюанси, які визначатимуть застосування «Циркона» на практиці. При польоті на гіперзвуковій швидкості ракета настільки іонізує повітря навколо себе, що це створює шар плазми, яка унеможливлює використання активної Г С Н або зовнішньої цілевказівки. Відповідно, стрільба можлива лише з використанням інерціальної Г С Н. Із наперед заданими координатами це вказує, що гіперзвукові ракети як вид зброї взагалі можуть бути ефективні проти стаціонарних укріплених об'єктів, але в принципі не здатні влучати по рухомим об'єктам, особливо по цілям типу корабель. Для стабільної роботи свого двигуна гіперзвукова ракета більшу частину своєї траєкторії польоту має рухатись на висоті порядка двадцяти кілометрів. Так вдається нагнітати тиск повітря, необхідний для стабільної роботи двигуна. Відповідно, при знищенні для удару по цілі швидкість польоту того ж «Циркона» може впасти до рівня швидкості ракети П вісімсот. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.